А що якби я вам сказав, що існує гігантська фінансова система, яка за об'ємом більша, ніж всі депозити всередині США, яка при цьому не контролюється самою США? А основною властивостю цієї системи є можливість створювати нові долари, не питаючи Еф Ер Ес, Федеральну резервну систему Америки. Сьогодні ми з вами поговоримо про євродолари. Мене звати Дмитро, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємося трішки заробити. Ринок євродоларів є одним із найбільш важливих, але водночас прихованих та малозрозумілих компонентів сучасної світової фінансової системи. Це ринок, де відбувається створення та обіг доларів США за межами Сполучених Штатів Америки, поза прямою юрисдикцією Федеральної резервної системи та американського банківського регулювання. Якщо сказати просто, то євродолари – це доларові банківські депозити, які утримуються в банках за межами Америки. Ця тіньова форма доларів, або їх ще можна назвати офшорними доларами, є гігантська за об'ємом. Її загальний розмір десь десять трильйонів доларів. Але ми точно не знаємо об'єму цієї системи, тому що деякі джерела стверджують, що цей розмір уже досяг тринадцяти трильйонів доларів. На даний момент, на сьогодні, це найбільша система тіньового банкінгу в світі. Так що ж таке євродолари? Це, по суті, доларовий депозит у банку за межами США. Однак їхня природа є значно складнішою. Це не фізичні долари США, що зберігаються у сховищах за кордоном. Натомість це зобов'язання або претензії на долари США, створені в рамках міжбанківської системи за допомогою записів у бухгалтерських книгах. Якщо сказати простіше, коли один банк приймає євродоларовий депозит, він по суті отримує претензію на долари від іншого банку і може передати цю претензію далі іншому банку. Це створює мережу зобов'язань у доларах США, що циркулює за межами США. Тобто ми з вами розуміємо, у нашій зараз нинішній фінансовій системі немає великої різниці, чи є у вас долари на руках, чи є у вас зобов'язання ці долари отримати. Ви все одно можете використати це зобов'язання. До прикладу, є така річ, як бонди американські. Це ті самі зобов'язання. І також, що саме основне, про що ми будемо говорити далі, якщо ви знаєте, основна функція банків – це, значить, не забезпечення, там, я не знаю, якихось котиків в ваших смартфонах, це забезпечення створення нової валюти. Ви знаєте, що якщо банк приймає, припустимо, один мільйон доларів на себе, це значить, що на цей мільйон доларів вони можуть видати десять мільйонів кредитів. Але насправді у них буде лише один мільйон. А в цій ситуації, яку ми маємо зараз з євродоларами, у них немає навіть цього фізичного мільйона, у них просто є зобов'язання на цей мільйон доларів. Тобто за допомогою одного зобов'язання на мільйон доларів, якого у них немає, вони створюють десять мільйонів реальних доларів. Як зазначав Мілтон Фрідман у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у статті The Eurodollar Market, євродоларові депозити в принципі Є зобов'язаннями сплатити буквально долари. Але на практиці від цих євродоларових банків та євродоларових депозитів вимагається погашення лише незначної частини їхніх депозитних зобов'язань шляхом виплати валюти. Тобто, хоча вони номіновані в доларах США і мають технічний зв'язок із внутрішньою системою, вони функціонують як самостійна система грошей у бухгалтерській книгі або примарних грошей. Ця система грошей у бухгалтерській книгі дозволяє контролювати та переміщувати кошти без фізичного переміщення самих доларів. І саме це робить її високоефективною для міжнародної торгівлі. Але для початку давайте зануримося в історію і дізнаємося, звідки ж з'явилася ця система. І ось саме тут на сцену виходить комунізм. Тому що, як ви знаєте, була така Друга світова війна і була така країна Югославія. Вона заходила в країну як королівство, тобто там був король, а вийшла вже комуністичною країною. І от ця країна Югославія, яка ще була королівством, вона тримала деякі кошти, сорок сім мільйонів доларів золотом, вона їх тримала в США. Але після того, як війна закінчилася, значить загострилися протиріччя між, між США та комунізмом. І шановний Броз Тіто, він зробив деякі дії у себе в країні, які заключалися в тому, що він арештовував деяке майно, яке належало громадянам США. І США у відповідь наклали санкції на оці сорок сім мільйонів доларів з золотом і просто вирішили не віддавати їх Югославії. Там досить довго велися оці всі спори, але все-таки, значить, Югославія отримала назад ці кошти, але коли всі інші країни, які також були комуністичними, припустимо, Радянський Союз, вони дивилися на цю ситуацію і вони розуміли, що з ними може статися те саме. Незважаючи на поширену думку, що ес ер ес ер витягував ресурси із США після війни, вони насправді накопичували резерви доларів у Нью-Йорку для торгівлі з Заходом. Але після інциденту з Югославією у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році радянський уряд різко змінив політику і вивів усе своє золото з Нью-Йорка. Виникало питання, куди безпечно розмістити долари та золото за межами США, бо це було потрібно для міжнародної торгівлі. І виявилося, що Париж став рішенням. Як ви знаєте, якщо десь є в Європі схованка комунізму і соціалізму, то це, а вже ж, Франція. А Радянський Союз та Китай почали таємно переправляти готівку та золото до Парижа, зберігаючи їх у консульських установах та розміщуючи на депозитах в дружніх банках. Зокрема, банк бі сі і ен Євробанк, який через певні структури керувався з ес ер ес ер, приймав ці кошти. Цей банк використовував телетайпну систему з монограмою Євробанк. Так, наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових з'явилися євродолари. Євродолари, тому що вони лежали в банкі, у якого була назва Євробанк. Все дуже просто. Це було первинною формою ухилення від санкцій, тому що і Китай комуністичний, і ес ер ес ер вони потребували торгівлі з Заходом, але вони не хотіли, щоб на їх кошти могли накласти свої лапи США і накласти якісь тарифи або якісь санкції. Саме так і з'явилися євродолари.
Першим їх застосуванням була торгівля між комуністичним Сходом та Заходом. І авжеж, як будь-який зручний застосунок, ця система почала рости. Спочатку тримати доларові депозити в європейському банку порівняно з американським було ризиковано. Банк у Франції чи у Лондоні не був застрахований, тобто не підлягав їхньому нагляду і не мав прямого доступу до дисконтного вікна еф ер ес для отримання готівки. Тому банки в Європі, які брали ці депозити, також йшли на ризик. Їм потрібно було знайти, що робити з цими доларами. Фінансування торгівлі між Сходом і Заходом було однією можливістю, яка дозволяла отримувати прибуток на позиках і уникати при цьому валютного ризику. Цей бізнес зростав, досягнувши ста-двохсот мільйонів доларів на початку п'ятдесятих років. Однак справжній ріст ринку розпочався всередині п'ятдесятих, особливо після відновлення зовнішньої конвертованості європейських валют наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Лондон став ключовим центром для цього бізнесу. І ось тут у нас випливає те, що ми всі добре знаємо зараз, але ми не знаємо, звідки це все взялося. Саме тому в Лондоні зараз так багато росіян. Саме тому Лондон є одним із фінансових центрів, тому що це йде ще з п'ятдесятих років і корінням всьому цьому є євродолар. Зростанню ринку євродоларів сприяло багато факторів. Це і лібералізація загальна валютних ринків, це і арбітражні можливості, але основною причиною була так звана регуляція Q в США. Ця регуляція, запроваджена під час ще Великої депресії, встановлювала стелю на процентні ставки, які банки в США могли платити по депозитам. Але банки в Лондоні і інших місцях за межами США не були обмежені регуляцією Q і могли пропонувати значно вищі процентні ставки за доларовими депозитами. Це приваблювало вкладників не тільки з Європи, а й з США, особливо корпоративних казначеїв з великими залишками готівки, які шукали вищу дохідність на свої доларові кошти. Євродолари та інші тіньові грошові інструменти конкурували з внутрішніми депозитами в США саме за ціною та дохідністю. І тут ми знову згадуємо частину фінансової історії України, тому що у нас також був такий період, коли, припустимо, Приватбанк цим дуже сильно грішив, можна було віднести свої доларові депозити в Приватбанк і покласти їх під десять, я навіть пам'ятаю, були періоди, коли можна було під дванадцять відсотків покласти доларовий депозит. Це при тому, що інфляція в доларах тоді була два відсотки. І, значить, деякі люди, багато людей на цьому озолотилися. А вже ж були й негативи, тому що якщо є депозити, то є й кредити в доларах. Люди брали кредити в доларах, тому що вони були під менший відсоток, чи кредити в гривні. Вони купляли квартири, вкладали їх в свій бізнес, а потім ви пам'ятаєте, що сталося з курсом, були всякі демонстрації, взагалі були через це проблеми. І з тих часів якось фінансова регуляція в Україні, вона Дійшла до норми, і вже більше таких депозитів в доларах та євро в Україні немає. Але це було в Україні не так давно, а ось в п'ятдесяті-шістдесяті роки це призвело в світі до швидкого зростання євродоларового ринку. Американські банки, бажаючи обійти регуляцію Q та брати участь у цьому прибутковому дуже бізнесі, почали відкривати свої філії в Лондоні. Також з'явилися японські та європейські банки, які також хотіли заробити на цьому ринку. І зараз ми з вами перейдемо до контроверсійної теми, тому що в світі якось прийнято вважати, що, значить, США – це світовий диявол, і все, що вони роблять, вони просто грабують свій світ. Насправді ситуація трішки інша, тому що є якісь проблеми в світі, США стикаються з якимись проблемами і намагаються ці проблеми вирішити. Тому що зараз ми з вами будемо говорити про крах Бреттон-Вудської системи і про, значить, оці всі кроки пана Ніксона. Чому ми будемо про це говорити в цьому відео? Тому що за крахом Бреттон-Вудської системи якраз стоїть оця система євродоларів. Тому що, розумієте, як взагалі нам розповідають, що працює світ. США випускають долари, у них, значить, є дефіцит в торгівлі, і так ці долари потрапляють в світ, ну і там уже, значить, світ цими доларами якось оперує. Але насправді у нас з'являється паралельна система, яка майже вже доходить до розмірів тієї самої офіційної доларової системи, і її американці не контролюють. Але тоді, в ті часи, була певна річ, якої зараз немає, а саме прив'язка долара до золота. Тобто, що я маю на увазі? Можна було одну унцію золота купити за тридцять п'ять доларів. Такий курс був встановлений, ви могли принести свої тридцять п'ять доларів і в США отримати одну унцію золота. Але в зв'язку з тим, що з'явилися євродолари, доларів в світі з'являлося все більше. Тобто США не друкувало ці долари, але вони десь в світі з'явилися. А якщо десь з'явилося більше доларів, це значить, що ці долари можна було використовувати для того, щоб закупати золото в США, тому що долар прив'язаний до золота. І ось ці євродолари, вони приходили в США, вони там закупляли золото за тридцять п'ять доларів за унцію, потім вони везли це золото в Лондон і продавали там, припустимо, за тридцять п'ять доларів п'ятдесят центів або навіть за тридцять шість. Тобто отут ми з вами бачимо, як на арбітражі золота почали заробляти всі, окрім Америки, тому що Америка просто втрачала свій золотий запас. Економісти шукали можливість вирішити це питання, але вони не знайшли кращої відповіді, ніж просто відв'язати долар США від золота. Тому, коли вам всі економісти, причому більшість з них це марксисти, коли вони вам розповідають, що США це світовий диявол, вони всіх кинули, вони, значить, відв'язали свій долар від золота, і цим самим вони, значить, зруйнували там якісь системи, ви маєте зрозуміти, що США просто мали це зробити. І тут ми з вами якраз розуміємо, що це початок оцих слів Трампа, які він зараз використовує, що Європа грабує США, тому що це в буквальному сенсі був грабунок. Долар прив'язаний до золота, європейці продукують свої власні долари і закупають золото із США. Тому потрібно було це віконце закрити. І так і сталося. Пан Ніксон, він відв'язав золото від долара. Позитив заключався в тому, що люди або компанії, які ведуть світову торгівлю, або країни, економіка яких зростає, вони потребували все більше і більше доларів. І реально сенс заключається в тому, що США не могли видати скільки доларів всім цим країнам. Тому що ми вже з вами в моєму минулому відео ми говорили про дилему Трифона. Дилема Трифона, вона заключається в тому, що так, можна друкувати скільки завгодно доларів, але рано чи пізно, якщо ви будете їх просто друкувати і всім роздавати, то довіра до них впаде. І ось якраз євродолари, вони вирішували дилему Трифона. Тому що США, в принципі, от якщо зараз сам пан Трамп, якщо він виведе торгівлю, значить, США, США з іншими країнами, якщо він її виведе в ноль, у світа все одно залишиться доступ до доларів, тому що у нас є євродоларова система, яка може продукувати все більше і більше і більше доларів. І якщо ви уважно слідкуєте за ходом моєї думки, то вже зараз можна зрозуміти, що якщо, значить, дефіцит США буде зменшуватися, потрібно змінювати банківську регуляцію. Тобто потрібно дозволити банкам, які знаходяться не в США, робити, припустимо так, що якщо у них є мільйон доларів, вони раніше могли видати десять мільйонів кредитів, тепер цю регуляцію потрібно буде змінювати, і якщо в них буде один мільйон доларів або претензія на один мільйон доларів, їм потрібно дозволити видавати сто мільйонів доларів. Тому що якщо саме США з себе не буде випускати ці долари, то це значить, ці долари все одно мають десь продукуватися для того, щоб світова торгівля працювала. І це значить, що євро-доларовий ринок, він стане ще більшим, він стане просто глобальним. Я б міг би ще годину або дві вам розповідати, що сталося після того, як долар було відв'язано від золота. Там дуже багато цікавих історій, багато цікавих криз. Я на Патреоні написав статтю, до речі, всі посилання та матеріали, які я використовую в цьому відео, вони будуть в цій статті. Ви можете піти на Патреон і прочитати. Я там писав про всі ці кризи, там велика стаття, здається, на п'ять чи на шість тисяч знаків, можете її прочитати. Але це відео я не хочу робити трьохгодинним, тому ми перейдемо до тієї ситуації, яка склалася на даний момент на сьогодні з євродоларовою системою. Як я вже казав, об'єм ринку євродоларів на даний момент більше, ніж об'єм внутрішніх доларів США. Це десь тринадцять трильйонів доларів. І на даний момент це дуже зручний спосіб для світової торгівлі. І навіть коли вам, знову таки, я повторюся, коли вам марксисти нові зараз нинішні будуть розповідати, що якщо у США не буде торгового дефіциту, то це значить зламає всю всесвітню економіку. Ні, насправді це не так. США насправді наскільки могутня і продумана країна, що будь-які удари, які б їм міг нанести Китай, Європа, Росія, не знаю, Вануату, Уганда, Мозамбік, вони всі ці удари витримають. Тому що на даний момент альтернативи долара просто немає. Тому що вся світова торгівля, вона ведеться в доларі, тому що це зручно. Якщо ви приходите в будь-яку країну світу, ви можете, в принципі, на базарі розрахуватися доларами. А якщо у вас є, ну, припустимо, отакі от папірці, то не в кожній країні у вас їх навіть візьмуть. Припустимо, в Європі я не можу навіть в звичайний обмінник сходити і ці кошти обміняти, тому що, значить, мені потрібно йти в спеціальний банківський обмінник. Долар просто дуже зручний, і ще при цьому він суперпотужний. Тому на даний момент альтернативи, значить, цій грязній зеленій бумажці просто не існує. І якщо вам хтось розповідає зворотнє, просто в це не вірте.